Матчу. За це ми любимо футбол, за це ми любимо наших легендарних футболістів, об'єднаних у ветеранську збірну.
Ні, ну але Самарянин, я так розумію, що має її утримувати. Чи громада?
Ні, то що на громаді Самаряни
2-1, інтрига на поле поновлюється. У нас все найцікавіше попереду.
А що, субвенцій нема?
Субвенції є, але є школи, є садики, воно все сюди перейшло, культура, бібліотеки.
Як сказав мій колега прес-секретар збірної команди
Ну, але
Район все віддав сюди, все.
України Дмитро Шаповалов, все починає.
все в громаду.
Інтрига росте.
Все в громаду і все, типу, за ці, але тут ж нема бізнесу.
Підтримайте команди! Наші оплески для збірної України, для господарів поля.
А що з тою тепловою станцією, що австрійці хочуть робити?
Не шкодуйте наші оплески!
Нема рішення?
Ну, там,
На соломі там.
да, але там яка ситуація?
Я думаю, що сьогоднішній матч назавжди увійде в історію футболу не тільки Вишневця, но і усієї Тернопільської області. Не так часто до нас приїжджають легендарні українські футболісти.
А так вони самі не будуть інвесторами?
Не так часто вони проводять матчі із нашими командами. І дуже небезпечний удар метрів із 20 від 11-го номера Миколи Когута.
А вони хочуть типу інвестора шукати ще.
Микола Когут вже забивав, на його рахунку другий м'яч у сьогоднішній зустрічі.
Вони там такий підхід. Наша технологія, ваші гроші.
Ну це теж
2-1.
хитрожопіки, ну.
2-1. Цікавий футбол, цікава гра. З м'ячем збірна команда України.
З м'ячем Віталій Самойлов, вихованець «Динамо Київ», виступав за першу команду нашого легендарного.
За тут 2 мільйона, по-моєму, бюджет.